Розділ два. Інформаційні технології. Частина один. Інструментальні застосунки. Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо фундаментальні знання з інформаційних технологій, що формують основу для розуміння кібербезпеки. Почнемо з моделі O S I та стека протоколів T C P I P. Модель O S I складається з семи рівнів від фізичного до прикладного і дозволяє чітко розмежувати функції мережі. T C P I P є практичною реалізацією, яка включає чотири рівні – прикладний, транспортний, мережевий та канальний. Знання цих структур дає можливість ідентифікувати уразливості та розуміти, де саме відбувається збій або атака. Далі розглянемо технології віртуалізації. Сучасні обчислювальні системи часто ґрунтуються на гіпервізорах, які дозволяють запускати декілька віртуальних машин на одній фізичній платформі. Це підвищує ефективність використання ресурсів, але водночас створює нові вектори атак, наприклад, через втечу з віртуального середовища. Розуміння архітектури комп'ютерних систем, процесора, пам'яті, шин та пристроїв введення-виведення також критично важливе. Кожен із цих компонентів може стати ціллю для атак або помилок у конфігурації. Таким чином, перша частина розділу акцентує увагу на інструментальних застосунках і платформах, без яких неможливо уявити сучасну цифрову інфраструктуру. Частина два. Методи обробки інформації. Другий тематичний блок присвячений методам обробки інформації. Почнемо з алгоритмізації та програмування. Алгоритм – це послідовність дій, спрямованих на розв'язання задачі, а програмування – засіб формалізації алгоритму у вигляді коду. Розуміння структури алгоритмів є базою для побудови захисних механізмів, що реагують на події в реальному часі. Окремо варто виділити об'єктно орієнтоване програмування. Його ключові принципи – інкапсуляція, успадкування та поліморфізм – дозволяють створювати гнучкі та масштабовані системи. У сфері кібербезпеки це означає можливість моделювати складні системи доступу, виявлення загроз та відновлення після атак. Методи сортування та пошуку даних також не є суто академічними. Від швидкості й оптимальності пошуку залежить, наскільки ефективно система зможе відреагувати на вторгнення, відслідкувати аномальні логи або швидко знайти шкідливий код у великих обсягах даних. Таким чином, цей блок формує практичне уявлення про те, як інформація структурується, обробляється та аналізується у контексті захисту даних. Частина третя. Операційні системи. Третя частина присвячена операційним системам. Архітектура О С визначає, як апаратні ресурси взаємодіють із прикладними програмами.
Тут ми говоримо про ядро, драйвери та системні виклики. Управління процесами та потоками забезпечує багатозадачність, але створює ризики гонок даних і некоректної синхронізації, які можуть бути використані зловмисниками. Керування пам'яттю та файловими системами є ще одним критичним аспектом. Механізми сторінкової адресації, кешування та контроль доступу до файлів визначають, наскільки безпечними є дані користувачів. Відомі уразливості, як от переповнення буфера, виникають саме на цьому рівні. Захисні механізми операційних систем включають контроль привілеїв, антивірусні компоненти, засоби шифрування й ізоляції процесів. Саме вони формують основу для запобігання несанкціонованому доступу та мінімізації наслідків кібератак. Отже, третій блок дає розуміння того, як операційна система стає не лише платформою для роботи, а й бар'єром для атак, і чому знання цих механізмів є ключем до формування компетентного фахівця з кібербезпеки.